Так. Ага. Ну, це вже е, всім відома е, стрічка, я про неї вже говорив. Тобто це е, сукно для гарнірування капсулів. Ось. Е, якщо подивитись раніше, я показував, як проходить процес гарнірування капсулів, для чого він потрібний. Я маю на увазі, це для кла-, кла-, клавіатурних капсулів, тобто не, не самої механі-, механічної частини, а саме клавіш. Ну, тут він досить такий е, щільний матеріал. Треба, потрібно пам'ятати, що він буває різної товщини, і ви повинні мати, якщо ви займаєтесь цим професійно, ви маєте мати декілька різних, е, різних товщин, щоб підбирати під, е, під різний, під різний інструмент. Тобто це все індивідуально, це все треба підбирати. Це, звісно, в першу чергу це ваші затрати, кошти, але без цього ніяк, тому що якщо ви візьмете занадто тонку, ем, тонке сукно, воно буде, е, буде люфтіти, тобто ви проблему не вирішите, е, ту, яку, ті задачі, які вам поставить замовник. Е, і навпаки, якщо ви візьмете занадто товсту, занадто товсте сукно, е, відповідно, клавіша буде зависати, і не буде ніякого плавного хода клавіш, і це також нам не потрібно. То потрібно це все добре підбирати. Що хочеться ще додати до цього всього, є для цього спеціальний інструмент. Ну, якщо ви, наприклад, все одно трошки плотність має бути в самому капсулі сукна, але основне, щоб вона не люфтіла, бо якщо люфтить, це взагалі е, дуже погано. Є спеціальний інструмент, який оцю плотність е, сукна починає е, розробляти, щоб вона стала трошки спрацьованіша. Цей інструмент я покажу пізніше, він десь має десь тут бути. В цих посилках я ще не знаю, бо ще не, не, не все встиг повідкривати. Ну, одним словом, це сукно. Добре, йдемо далі. Йдемо далі, дивимося, що далі є.